CSGO на новому рушію, Atomic Heart можуть заборонити в Україні, а також вигляд від першої особи в грі Fortnite. Але це не усі новини, які я для вас підготував. Ну що ж, ви на каналі Жага до гри, ну а ми поїхали.
That comes from far away.
Valve тестує CSGO на рушію Source 2 з минулого року. Інсайдер і блогер Gabe Follower прокоментував у своєму твіттері інформацію про Counter-Strike на рушію Source 2. За його словами, це не якась нова гра, а лише оновлена Counter-Strike Global Offensive на свіжому рушію. Так що за скіни переживати не потрібно. Він також розповів з посиланням на власне джерело, що Valve тестує Counter-Strike Global Offensive на рушію Source 2 як мінімум з початку грудня 2022 року. У тестуванні активно допомагають сторони QA компаній із США та Європи. Що саме може означати новий рушій? В першу чергу це означає, що буде набагато більше перспектив та можливостей для вдосконалення гри, починаючи з візуальної частини, закінчуючи ігровими механіками, наприклад, фізикою. Офіційно компанія Valve інформацію про перехід Counter-Strike Global Offensive на рушій Source 2 не коментує, але це поки що так. Віце-прем'єр України просить від Sony, Valve та Microsoft зупинити продаж Atomic Heart. Віце-прем'єр України Михайло Федоров опублікував у Твіттері пост із 4 листами, в яких закликав керівників Sony, Valve та Microsoft призупинити продаж Atomic Heart у магазинах консолей та на ПК. Листи адресовані Гейбу Ньюелу, Бреду Сміту, Кенічіро Йошида та Джиму Райану. У них описані причини прохання бана гри. Перше, гроші з продажу можуть піти до бюджету РФ, а його витрачатимуть на цілі воєнного конфлікту. Друге, пропаганда символів комунізму та його режиму. Третє, розробники не висловилися публічно із засудженням нинішньої влади в РФ і щодо конфлікту. І, чесно кажучи, і правильно, на мою думку, не потрібні нам ніякі русняві ігри, тим більше, якщо заробіток з цих болотняних висерів підуть на фінансування орди орків. Зі стартом наступного сезону Fortnite введуть вигляд від першої особи. Датамайнер та інсайдер по Fortnite під ніком Hyper, який уже неодноразово зливав достовірні подробиці, розповів, що з іншим сезоном четвертого розділу в гру введуть вигляд від першої особи. На думку інсайдера, це не буде окремий режим, як режим без будівництва. Гравці просто зможуть перемикатися на вигляд від першої чи третьої особи під час геймплею у всіх режимах. Ну що ж, дякую усім за перегляд, ви були на каналі Жага до гри, грайте, не заляпайтесь. Усім до зустрічі!